У мережі поширюють інформацію, нібито російські військові знайшли рапорт, який доводить, що українським військовим постачають психотропні препарати. Насправді рапорт не містить жодної конкретної інформації, зокрема назв, кількості препаратів, їхнього призначення, точних дат отримання, відомостей про кількість військових, що заявили про загальні скарги тощо. Також рапорт містить фактологічні помилки та низку помилок у перекладі з російської, що може свідчити про його підробку. У Міністерстві закордонних справ Росії вкотре брешуть, нібито Україна регулярно обстрілює Запорізьку АЕС, бо умисно провокує масштабну техногенну катастрофу. Однак росіяни від самого початку захоплення станції намагалися перекласти провину за обстріли ЗАЕС на Україну. Утім, усі ці повідомлення неправдиві. Захоплюючи силою ядерні об'єкти, здійснюючи тиск на персонал станції та інші насильницькі дії, Росія створює серйозні та прямі загрози безпеці цих об'єктів. Це значно підвищує ризик глобальної ядерної аварії. Також росіяни намагаються звинуватити Україну у тому, що нібито Збройні сили України використовують цивільних як живий щит, мовляв, ті розміщують війська на території лікарень. Однак жодних доказів того, що на території діючих медичних закладів розташовані штаби тероборони або що там розміщують військову техніку, немає. Росія регулярно звинувачує Україну у порушенні міжнародного гуманітарного права та скоєнні воєнних злочинів. Однак якраз Росія регулярно порушує міжнародні норми, обстрілює цивільні об'єкти в Україні, зокрема медичні заклади. Інші фейки Росія створює на тлі того, що 1 серпня перше судно з українським продовольством вийшло з Одеського порту. Начебто, поки Україна починає експортувати зерно, в Одесі люди стоять у величезній черзі по хліб. Відео з чергою, на яке посилаються російські ЗМІ, найімовірніше було зроблене значно раніше. Крім цього, воно жодним чином не доводить існування проблем із продовольством в Одесі. Наразі місто повністю забезпечене їжею. У місті продовжують працювати продуктові ринки та магазини. До того ж, цього року в Україні планують зібрати пшениці в 5 разів більше, ніж потребує населення.